Сире варення з калини – справжня вітамінна бомба. Зберігає максимум користі, адже готується без термічної обробки. Калина багата на вітаміни С, А, Е, органічні кислоти, пектини, антиоксиданти, зміцнює імунітет, допомагає при застудах, знижує тиск, очищує кров і має легкий заспокійливий ефект.
Ефект.
Лимон, в свою чергу, підсилює дію калини, додає ще більше вітаміну С і приємну кислинку. Разом вони утворюють потужний вітамінний засіб для профілактики застуд в осінньо-зимовий період.
Кислинку.
Для приготування сирого варення з калини нам знадобиться калина 1 кг, лимон до 3 штук, залежно від того, яку кислинку ви бажаєте отримати, цукор 1,5-2 кг, залежно від бажаної солодкості.
Грам. Ягоди
Ягоди калини перебрати, виділити від гілочок, промити та підсушити. Щоб зменшити гіркоту, можна на кілька секунд обдати.
Лимон окропом.
Лимон добре вимити, обдати окропом, подрібнити разом зі шкіркою, видаливши кісточки.
Калину.
Калину подрібнити блендером або м'ясорубкою, за бажанням протерти через сито, щоб прибрати кісточки.
Інгредієнти змішуємо, ретельно перемішуємо, поступово додаємо цукор, можна також залишити на кілька хвилин, щоб все гарно пропиталося.
Розкласти в стерильні баночки, закрити кришками і зберігати в холодильнику або погребі. Рецепт дублюю в описі, а ви зберігайте і не хворійте.